Чи задумувались ви, чому вулиці, якими ми щодня ходимо, носять ті чи інші імена? Ось цей міський шлях завдовжки 500 метрів, розташований у південно-східній частині прилук. І з моменту свого заснування, тобто з 1958 року, він носив ім'я військового генерала Радянщини Батутіна. А сьогодні має зовсім іншу назву. Прославляє одного із гетьманів України. Радянський маршал поступився місцем державнику з булавою і не випадково. Вулицю перейменували у 2015 році. За рішенням Прилуцької міської ради вона отримала нове ім'я нашого лідера Гетьманщини Івана Мазепи. Тож він цей чоловік, чия постать уже кілька століть не дає спокою Москві. Про це дізнаємось від очільниці Прилуцького краєзнавчого музею Тетяни Зоць. Народився 1639 року у селі Мазепинці на Київщині. Походив зі знатного правобережного українського шляхетного роду. Батько Степана Даммазе був соратником Богдана Хмельницького і обіймав високі посади. А мати Марина стала ігуменою Києво-Печерського монастиря. Мазепу виховували і навчали вдома. Потім він здобував освіту у Києво-Могилянській академії пізніше у єзуїтській колегії у Варшаві. Упродовж трьох років подорожував і навчався в Німеччині, Італії, Франції та Голландії. Досконало володів кількома мовами, грав на бандурі, захоплювався поезією і мистецтвом. Усе це стало фундаментом його майбутньої гетьманської діяльності. У 1687 році Мазепа отримав гетьманську булаву. Його час на посаді став справжнім розквітом для України. Гетьман підтримував економіку та промисловість, захищав права селян і козацтва, запроваджував юридичні норми, збудував понад 200 церков, опікувався монастирями і школами. На зовнішній арені Мазепа тонко маневрував між Москвою, Річчю Посполитою, Кримом і Туреччиною. Відстоював автономію Гетьманщини. Наше рідне місто Прилуки має понад тисячолітню величну історію, тому не дивно, що Іван Мазепа у своїй гетьманській діяльності не оминув Прилукград. Іван Мазепа був неодноразовий в прилуках, адже прилуцький полковник Дмитро Горленко був його соратником та поплічником. Так, у 1696 році гетьман Мазепа вирушив зі своєї столиці Батурина в напрямку Прилук. У Прилуках у нього відбулася відбулося зустріч і звернення до козаків з універсалом, прохаючи їм захопити або знищити бунтівного канцеляриста Гетьманської військової канцелярії, як його називали Петрікам. До речі, він навіть обіцяв їм нагороду. Далі Мазепа з Прилук. У супроводі Дмитра Горленка, вирушив на Луги. У 1708 році Мазепа знову направляється до Прилук разом зі своїми середюцькими полками. Адже у Прилуках мав відбутися збір городових козацьких полків. І от, власне, про ці події описав Микола Маркевич в історії Малоросії, де він якраз і говорить про те, що Іван Мазепа прибув. До Прилуць. Як зазначав у своїх мемуарах Микола Костомаров, Іван Мазепа мав тісні і багатогранні стосунки із прилуцьким полковником Дмитром Горленком, їх зближували не лише спільні політичні інтереси, а й родинні зв'язки. Адже гетьман був одружений на родичці Горленка. Вони стають щирими друзями і однодумцями у той час, коли вирішувалася доля пограбованої і зневаженої України, яка, скажімо так. Знемагала під цим московським ярмом, Горленко мав чітку самостійницьку і державницьку позицію. І він її висловлює, зокрема, Мазепі. На одній із нарад козацької старшини 1706 року, знову ж таки, це ми читаємо з джерел. Він звертається до Мазепи і говорить про те, що як ми свого часу козаки підтримали Хмельницького, що рятував їх. Від поневолення Ляцького, так зараз вони готові підтримати Мазепу. Горленка тоді підтримала більша частина полковників і генеральна старшина. Про найпотаємніші плани гетьмана, звичайно, знали лише наближені люди, його однотумці. Це, звичайно, генеральний писар Пилип Орлик, генеральний обозний Лукомський, прилуцький полковник Дмитро Горленко, Лубенський полковник, Миргородський Данило Апостол. Ось вони, власне, це було те оточення навколо Івана Мазепи, які чітко знали його позицію. Мазепа і Горленко прагнули здобути підтримку для незалежності гетьмана. Манщини та захистити Україну від московського панування. Для цього вони вирішили підтримати шведське військо та вивести до нього частину своїх полків, створивши фактично політичний і військовий союз. Саме через цей крок у прилуках виникла складна політична ситуація. Рядові прилучани залишалися бути вірними союзу з Росією, а полкова старшина вагалася. В кінці жовтня в прилуках зібралися сім'ї. Як тоді говорили Мазепинці, генерального писаря Орлика, е Мазепинського господаря Цурки, і, е зокрема ж, родина Горлин. Вони власне всі зосередилися ось тут у Прилуках. Всі верховодила дружина Пилипа Орлика. Вона, до речі, вела переписку. І крім того, Прилука залишався наказним полковником. Е Трохим троцина, і ось трохим троцина і дружина Пилипа Орлика вони отримували листи від Мазепи і від Дмитра Горленка про те, що варто укріпити Прилуцьку фортецю, щоб вони могли бути захищені від московського війська. Дмитро Горленко глибоко поважав свого покровителя Івана Мазепу, тож йому присвятив церкву, котру звели у прилуках. Горленко своїм коштом. У місті на честь свого покровителя збудував Іванівську церкву навпроти Квашинського посаду, напроти Київської брами, Іоанну Дмитрівську церкву, про яку ми з вами вже неодноразово згадували. На превеликий жаль, вона в дереві не збереглася, але будував він її на честь Івана Мазепи. Історичні джерела свідчать, Іван Мазепа побував не лише в Прилуках, а й у густині, де особисто опікувався знаменитим козацьким монастирем. Більше того, в Густині на його особисті кошти була зведена Успенська церква. Було чим похвалитися і Горленку перед Мазепою, тому що на кошти Горлинка в Густині була зведена надбрамна Миколаївська церква і весь мур навколо Густинському. Стря був зведений також на кошти Горленка. Що ж до подальшої долі Івана Мазепи, вона склалася трагічно. Після невдалого союзу зі шведами і поразки під Полтавою Батурин його столиця був розграбований, а гетьман змушений був рятуватися втечею. Російська влада оголосила його зрадником. А російська церква наклала на нього анафему. Мазепа вимушено емігрував і помер 1709 року поблизу міста Бендери. Його герб, згадки про нього стиралися з книг, з архітектури, з людської пам'яті. І століттями борців за національну ідею називали Мазепенцями, потім петлюрівцями або бендерівцями. Вже понад 300 років Москва продовжує люто ненавидіти Івана Мазепу, оскільки він є символом нескореності нашої держави.